Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде отгрузочка 350-ї Ельки з примусовою навіскою. Ось тракторець перевірений, їде в Житомирський район. Житомиряни все більше і більше купують сільхозтехніку для обробітку землі. Тракторець перевірений, навісочка працює, все працює. Отакий тракторець буде зараз відгружатися і прямувати до свого власника. Запрошуємо всіх на проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Соліси, кабінники, джондіри прямують. Ось 404 Джима, 354 Ловол. Отримали булати 240, 244, Джима люксова, Джима на вузькій резині, простий, 244 з двохдисковим щеплення з реверсом, Джима з кабіною, 50-очка вже, скоріш всього, що завтра, післязавтра поїде 50-ка Соліс, 105-й Соліс, складаються тракторці, підвозяться тракторці, всі тракторці в наявності, трьохциліндрові, одноциліндрові, тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, напроти військового училища, біля будинку матері і дитини. Дякую.